Щодо призупинки вогню, щодо перемир'я, як нам розповідають зараз плани Трампа, розмови Путіна з Трампом, плани Путіна, мушу сказати вам, браття, що все це маячня. Ніхто в світі не знає планів Трампа. У Трампа немає виробленого плану щодо цього. Такого роду плани – це плани здійснити комплекс заходів. І це має вироблятися цілою низкою державних відомств, установ і експертних комісій, інституцій. А в Сполучених Штатах політичні дослідницькі інститути відіграють дуже важливу роль в політиці, в формуванні політики партії, наприклад, а також в формуванні світової політики. Вони займають цілі хмарочоси, скажімо, який-небудь такий інститут. Має бути вироблена нова політика конгресових комітетів і новий погляд конгресових комітетів. Має відбутися певний процес в державному департаменті. Має сформуватися певна думка щодо національної безпеки з урахуванням всіх чинників і е, тієї секретної інформації, до якої Трамп не мав доступу останні чотири роки. Так ось поки що нічого цього не зроблено. У Трампа немає плану припинення війни.